Друзі, намасте! Чергове відео з розбір асан. Ми з вами розбираємо ті асани, які використовуються під час наших практик. Я нагадаю вам, що ми беремо нескладні асани, ті асани, які допомагають вам пройти перші кроки для того, щоб ем, рухатись далі в ем, розкриття можливостей ваших тіла. І ці можливості нам потрібні для того, щоб дізнатися про себе трошки більше, дізнатися, а на що ми а, здатні, де наш отой, да, та межа. І ем, під час е, виконання тих чи інших асан ми ви, ви, висвобождаємо якусь кількість прани, енергії, яка спокійно рухається по нашому тілу, доставляючи законну енергію для нашого мозку. Трошки підрівняю тут. Ага, ось так. Тому сьогодні у нас по плану, скажімо так, одна з скруток, але безпечних скруток. Да, є така частина людей, яким дуже важко робити скручування, чи стоячи, чи сидячи, за різних причин. Тому сьогодні пропоную вам скрутку лежачи. Називається вона Супта Матсієндрасана. Ця достатньо безпечна скрутка. Чому? Тому що немає, скажімо так, осівого цього витяжіння і напруження під час цього скручування. Да? Коли ми стоячи робимо, да, у нас все ж таки іде витяжіння і вплив на наш хребет, тому що ми в вертикальному положенні. В положенні лежачи це, це найбільш безпечний варіант. В цьому положенні дуже добре розкривається грудна клітка, да? Тобто опрацьовуються грудні м'язи. М'який вплив іде на органи ем, черевної порожнини. Впливає дуже добре це положення, ця асана на наш крістець, тобто розкривається, також поглиблюється а, рухливість і розкривається також, ну не розкривається не в плані розкриття-закриття, а стимулюються е, суглоби наші. Також під час е, цього положення е, гарний вплив іде на наш хребет, що дуже-дуже важливо, да? В такому безпечному положенні, в горизонтальному, коли розвантажений він. І м, ось таке положення сьогодні ми будемо розбирати. Які протипоказання е, під час виконання цієї асани? Це, мабуть, критичні дні у жінок, вагітність м, і, можливо, якісь острі е, захворювання кишково-травневого тракту. Тому ось тут треба обережно. І так, ми з вами лягаємо на килимок, да, лягаємо обережно. Ну, перед тим, як ми почнемо виконувати цю асану, лягте, да, зручно, ноги зігнуті в коліна, руки в сторони і трошки по Качайте свої ноги, стегна вправо-вліво. Обережно, не намагаючись обов'язково прям торкнутися колінами підлоги. Це не обов'язково. Затримайтесь в одному положенні, да, голова в іншу. Оце звичайна скрутка, саме простий варіант, коли бачите, спина зафіксована, грудна клітка зафіксована, але вплив іде саме нижня частина. Обережно піднімайте коліна і з черговим видихом опускайте коліна в іншу сторону. Да? Голову в протилежну. Ось уже виконуючи отаке просте положення, ви вже дуже гармонійно впливаєте на своє тіло. Угу. Повертаємо з вдихом коліна назад. І зараз я пропоную праву ніжку витягнути, ліву ніжку підняти, підхопити і підтягнути її до живота. Наскільки це можливо, не завалюючи вправо-вліво, да? Просто тримаєте, дихаєте, звикаєте до цього положення. І ось ми підтягнули ліву ногу. Скрутка буде в праву сторону. Да? І ось дивіться, що ми робимо. Я правою рукою захоплюю себе за колінний суглоб чи за стегно і починаю обережно повертатися. Повертатися в праву сторону. Стопа може зачепитися, да, пальчики ніг, за стегно лівої ноги, ліва рука в сторону. І я обережно починаю скручуватись. Дивіться, знов-таки, коліна я не намагаюсь дотягнути до підлоги. Ось я прийняла приємне положення, повернула голову в іншу сторону і починаю дихати. Дихаючи, я спостерігаю за відчуттями. Ось дивіться, спина безпечна, вона пряма, тобто немає ніяких там відхилень. Але ось тут ви можете регулювати. Якщо ви відчуваєте, що хочеться трошки більшого, да, ви з видихом трошки більше, да, натискаєте на стегно, але дуже обережно. І а, індикатором, да, вашого руху далі, ну, обов'язково це внутрішнє відчуття. Пам'ятаєте? А, принципи йоги – це доброта та здоровий глузд. Тому ви можете трошки більше, обов'язково затриматись на декілька циклів дихання. Будь-які неприємні відчуття в області вашого попереку ви послаблюєте чи взагалі не посилюєте. Як вийти з цього положення? Нагадую вам, що будь-яке скручування – це є розтяжіння певних м'язових груп, не тільки поверхневих, але й дуже глибоких. Тому обережно, не поспішаючись, ви витягуєтесь назад. Угу.
Тут я рекомендую завжди зробити таке витяжіння симетричне для того, щоб, ну, трошки перенаправити енергію, яка була направлена в інші частини, і полежати перед тим, як почати робити в іншу сторону. Да? Згинаємо праву ніжку, підхоплюємо її руками і підтягуємо до живота. І якийсь час лежимо. Тобто ми розтягуємо задню поверхню стегна, сідницю. Живіт у нас тут розслаблений. І далі ваша ліва рука, да, на суглоб чи на стегно. Одразу ж праву ніжку, ручку в сторону. Пальчики можуть, да, притиснутися до стегна, прям зачепитися. Ви обережно, максимально слухаючи своє відчуття, починаєте скрутку в ліву сторону. Голова повертається у вас вправо. І приблизно методом енергії, да, тобто приблизно приймаємо положення, як тілу зручно, як воно може. Продишіть це положення декілька циклів, вдих та видих. Ви можете прикрити очі, щоб краще зануритись в відчуття. Якщо є бажання і можливості, можна трошки посилити, да, рукою трошки надавити на стегно, і ваше коліно наблизиться ближче до підлоги. Але верхня частина, дивіться, грудна клітка розкрита. Да? І ваші грудні м'язи працюють. Іде такий ем, приємний вплив на кишківник, на ваш шлунок, на печінку, на селезінку, ну і так далі. Тобто всі органи травлення. Угу. І обережно виходимо, не поспішаючи. У нас з вами є положення Ардха Матсієндрасана, сидячи, да, ми розбирали. Це більш складне положення, але оце менш, да, таке небезпечне. Витягуємось. Угу. Порухали стопами, потягнулися, руки через сторону опустили. Ну, як варіанти, які можуть бути. Да? Дві ноги зігнуті, руки в сторони, ви піднімаєте таз і повертаєте коліна в сторону. Да? Ось такий варіант. Більш складний, чому? Тому що вплив на спину нижню частину більше, на живіт більше. Ви тримаєтесь руками за підлогу, голова прямо чи повертаєте в протилежну сторону, тобто в праве коліно, ліва, в ліву голову.
І у вас коліна, да, стегна притиснуті один до одного. Полежали декілька циклів, обережненько виходимо, не поспішаючись. І одразу можна в іншу сторону. Ви на носочки піднялися, таз підняли і повертаєтесь в іншу сторону обережно. Це більш складний варіант. Його не обов'язково робити, якщо у вас є певні проблеми в вашому хребті, у ваших, ну, будь-яких інших частин, на які впливає ця асана. Обережно виходимо. Хочу продемонструвати вам ще один варіант. Можливо, комусь він буде в нагоді. Подивіться, ми робимо все те ж саме, підтягуючи коліна. Да? Те ж саме перехоплюємо, да? Ми скручуємо, але нижня ніжка згинається, а ручка, яка, да, ліва, вона захоплює себе за носок. Да? І ось такий варіант у вас виходить, да? Більш складний, голову в протилежну сторону. Тут більший вплив іде все ж таки на ем, верхню частину тіла. Тобто одна рука на коліні, інша рука тримає зігнуту в коліні ногу, тобто за стопу. Обережно виходьте, не поспішаючи. Те ж саме ми робимо в іншу сторону. Да? Лягли, витягнули ніжку, підхопили і починаємо скручування. Спочатку ми вкладаємо себе зручно, да? Потім згинаємо ніжку, беремо, беремо себе, да? І ось вам варіант ще один. Це вже, знаєте, такі модифікації, це вже для людей, кому, ну, от трошки треба додати відчуттів, більше зануритись в якісь частини тіла, щось потягнути. І знаєте, це відбувається, коли таке є відчуття, тіло просить. От тоді ви можете, і не те, що воно просить, ще й можливості у вас є, і ви розумієте, що ніяких больових відчуттів, ніяких неприємних відчуттів у вас не виникає під час цих скруток. Обережно виходьте і симетрично витягуємо руки за голову, ноги витягуємо і рухаємо стопи на себе, від себе. Угу. Безпечний вихід з положення. Ви згинаєте ніжки, піднімаєтесь, повертаєтесь на бік, руками допомагаєте і виходите в положення сидячи. І так, ще раз. Положення, яке ми з вами розбирали, називається Супта Матсієндрасана. Да? А положення лежачи – це більш безпечний варіант, більш такий доступний для людей, в кого є обмеження певні. Тому, будь ласка, практикуйте, спробуйте, обов'язково починайте з простого. Більш складні варіанти, знаєте, ще раз нагадаю, що в йозі не обов'язково робити, ну, щось надскладне і дещо себе там, знаєте, <laughs> знесилити цим виконанням чи намаганням. Краще ось розпочати з такого простого, отримати досвід, досвід володіння тілом, досвід, коли розкривається цей внутрішній ваш потенціал, енергія вільно рухається. Як це зрозуміти, що вона рухається? Ви починаєте адекватно, да, мислити, у вас якісь ідеї, у вас зайвий, да, оцей потік ідей, де ви можете не тільки, да, приводити в порядок тіло, да, а щось придумувати, щось там ефективно виконувати якусь свою роботу, ну і взагалі по життю ставати більш такими харизматичними і так далі. Оце буде говорити про те, що у вас цей потік є, тобто ви збільшуєте його завдяки ось таким нескладним положенням тіла. Я вам дякую за те, що ви практикуєте. Якщо будуть питання, не соромтесь, пишіть, я завжди відповідаю і з радістю допоможу, якщо вам це потрібно. Всім дякую, бережіть себе, намасте і до зустрічі на слідучому нашому розбірі.